Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одеського воєнкома затримано, не зміг втікти. Змінював мобільні номери, автівки та квартири, але від співробітників ДБР та спецпідрозділу Залужного не втік. За цією справою особисто наглядав Залужний і наказав пріоритетно його затримати. Сам скандальний військовий комісар з Одеси Євген Борисов перед зникненням раптово збагатився на 188 мільйонів гривень. За версією самого Борисова, він їх просто взяв у позику у свого знайомого, власника відомого нічного клубу «Ібіца», який нині проживає в Марбельї. Іспанія, там же, де військком обзавівся особняком. Про знахідку повідомив голова НАЗК Олександр Новіков після низки перевірок діяльності Борисова. А журналіст Михайло Ткач у Фейсбук указав на деталі нових обставин. Я нагадаю, коли перед публікацією минулого розслідування я зателефонував до Борисова і запитав про походження майна, він відповів, що поки не говорив про це з рідними, на яких воно зареєстроване. Тоді він пояснив, що нібито давно не бачився з ними, мабуть, забув, що зустрічався зовсім недавно. Тут у мене одразу кілька запитань. Цей товариш із віллою спочатку засвітився у повідомленні екс-нардепа Мосійчука, і навіть була якась перевірка, за результатами якої Борисов на момент нашої публікації вже залишився на посаді, бо порушень не було виявлено, написав журналіст. Ткач продовжив, що серед рідних одеського військкома є дорослий син, який обіймає керівну посаду у Службі безпеки України. Зрозуміло, це суттєво перешкоджає розслідуванню щодо казково багатого комісара в умовах загальної мобілізації. Борисов виписав сім'ї до Іспанії водія, який виявився інвалідом третьої групи та знову збіг братом водія Борисова. Хто його до останнього покривав? Я чув цікаві прізвища, з високих кабінетів дзвонили, зазначив Ткач, додавши, що боротися із системою можна лише системно, інакше кругова порука регенерує корупцію у нашому суспільстві. У Національному агентстві з питань запобігання корупції зазначили, що вони теж виявили ознаки корупційного кримінального правопорушення, які свідчать про незаконне збагачення Борисова на понад 188 мільйонів гривень. Матеріали направлено до Державного бюро розслідувань для вирішення питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру, досудових розслідувань та здійснення досудового розслідування з метою притягнення Борисова до кримінальної відповідальності, зазначили в НАЗК. Екс-військком став відомим після того, як минулої весни його мати стала власницею житлового будинку в Іспанії вартістю 3,7 мільйони євро. Це придбання викликало запитання, оскільки її сумарний дохід за останні 20 років складає трохи більше 4 мільйонів гривень. Борисов пояснив НАЗК, що на момент придбання вказаного будинку його мати мала 4,2 мільйони доларів США, а кошти начебто були позичені різними людьми. Як доказ він надав копію укладених договорів. Проте під час проведення моніторингу способу життя посадовця з'ясувалось, що окрім елітної нерухомості в Іспанії, мати Борисова цього року придбала ще й автомобіль Mercedes-Benz EQV 2022 року випуску вартістю за майже 3 мільйони гривень. Борисов пояснив, що покупка здійснена також за рахунок позичених коштів і на підставі тих же договорів.
Однак після їхнього розгляду виникли обґрунтовані сумніви стосовно достовірності особистих підписів позичальників. Пізніше з'ясувало, що вони фізично не могли бути присутніми під час підписання згаданих документів, сказано в повідомленні. Також свекруха Борисова впродовж останніх років придбала кілька автомобілів, не маючи для цього достатньо грошей, які могли походити із законних джерел. Вона стала власницею Toyota Land Cruiser Prado 2021 року випуску. Вказана вартість 480 тисяч гривень при реальній ціні 58,5 тисяч доларів США може свідчити про приховання реальної вартості. Mercedes-Benz G63 AMG 2022 року випуску вартістю майже 8,5 мільйонів гривень та Toyota Land Cruiser 2023 року випуску вартістю 3 мільйони гривень. Крім того, на початку цього року і дружина Борисова приєдналася до клубу, придбавши закордонну нерухомість. Офісне приміщення в Іспанії вартістю 510 тисяч євро, також не маючи для цього достатньої кількості грошових активів та доходів, отриманих із законних джерел. Попри те, що НАЗК виявило у власності матері і свекрухи колишнього одеського воєнкома дороговартісний автопарк, у єдиному державному реєстрі транспортних засобів відсутні відомості про наявність у них водійських посвідчень, які надавали б їм право керування автомобілем, додали в агентстві. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.